Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя і огляд феноменального тижня, тобто такого ще, ну, я так не пригадую, коли на цьому каналі було таке от стільки, стільки прогресу. Ну, тут, звичайно, випадково я залетів у перегляди, коли висказався з приводу, з приводу арабо-ізраїльського чи ізраїльсько-арабської там війни. Ну, можна сказати, що десь вступив у лави зовнішньополітичних та ближньосхідних е- експертів. От, ну, до речі, жодні експерти там не прогнозували, що буде, але он п'ятнадцятий день і ще поки що всі збираються і не знають, що робити. Ну, це як завжди, коли обіцяють, що от-от зараз ми все зробимо дуже швидко, то, звичайно, там мирне населення страждає, тому що їм нема куди бігти, а всі там ті, хто у формі і у кабінетах, вони свою зарплату отримують, і пайок, і харчування. Ну, то таке. От, на цьому тижні у нас були феноменальні результати. Це найголовніше, плюс шість підписників для цього каналу, це плюс сто підписників відносно попереднього тижня. Ну, тобто це, ну, можна сказати, прорив, крига скресла, і ми починаємо розвиватися. От, на наступному тижні, це у нас завтра понеділок, чи вже може сьогодні, ще завтра. От, я на, <clears throat> на протязі цього року завалив тільки один челендж. Це челендж е, магія ранку, тобто підніматися о п'ятій ранку на протязі місяця. От його я не витримав, на жаль. Це єдиний е, челендж, який я не зміг подолати. Тому я планую завтра почати знову це неподобство і все ж таки, ну, зробити це. От, усього у нас на цьому каналі двадцять два підписника на сьогодні, на момент запису. Дякую всім вам, хто підписався, хто знайшов час дивитися, хто звертає увагу. Це, ну, все ж таки якийсь такий рух уперед. Щиро вам дякую. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.